Вітаю вас, друзі! Якщо ви живете в Україні, то немає жодного сенсу купувати підписку на якийсь умовний Netflix, щоб подивитись якісь гостросюжетні серіали, тому що ви живете всередині такого серіалу, і все, що залишається, це просто спостерігати за реальним життям.
И мне кажется, очень неплохо я и моя команда придумываем различные проекты, которые смотрят миллионы людей.
Останню добу я безперервно просто офігіваю від того, що несеться довкола історії із екс-суддею Миколою Чаусом, тому що це описати якимись простими і цензурними словами доволі складно.
Ласкаво просимо в цифрову сучасну Україну.
Те, що чудить наша держава, це просто якийсь довбаний сором.
Ні, це сором.
Але давайте про все по порядку. Колишній суддя Чаус – це людина дуже відома і дуже одіозна. Він судив майданівців, він допомагав регіоналам і банді Януковича уникати покарання, а став він найбільш відомим у шістнадцятому році, коли його взяли на великому хабарі.
Гроші в банці. На хабарі у сто п'ятдесят тисяч доларів упіймали суддю Миколу Чауса.
У Копанці на земельній ділянці суддя Чаус заховав літрову банку з половиною отриманого хабара. Про те, що він упійманий на хабарі, консьєрж дізнається від Т С Н.
О, наконец-то.
Цією справою займалось та і зараз займається Національне антикорупційне бюро, але завдяки бездіяльності попередньої влади, а точніше через те, що народні депутати не могли зібратись у Верховній Раді, щоб зняти із Чауса недоторканність, він зміг безперешкодно втекти з України до Молдови. Потім його вже оголосили у розшук, у міжнародний розшук, і Чаус себе досить непогано у Молдові почував, аж допоки його не викрали.
Далі під мостом його пересадили в автомобіль «Мерседес». А згодом, за версією слідства, ось в цю машину. Вона належить українському посольству в Молдові.
Це відбувалось у квітні цього року, і Молдова звинувачує саме Україну, українську владу в організації викрадення Чауса. Молдова – наш важливий стратегічний союзник, і ми маємо підтримувати із нею нормальні відносини. Але коли, ймовірно, наші спецслужби на території Молдови викрадають нехай навіть і розшукуваного громадянина України, це абсолютно ненормально, і жодна країна, на території якої таке може відбуватись, це не сприйме як за дружній жест. Словом, інцидент із викраденням Чауса у Молдові добряче зіпсував наші стосунки з Молдовою.
До чого тут Україна? Правильно, абсолютно ні до чого. І це і є, я вважаю, наша перемога.
Деякий час про Чауса не було нічого чутно і нічого відомо, аж раптом з'явилось у мережі відео, де він каже, що з ним усе гаразд і він скоро повернеться.
Здравствуйте, меня зовут Чаус Николай Алексеевич. Как видите, я жив-здоров и все у меня в порядке.
На данный момент я нахожусь в полной безопасности.
І от учора Чаус знайшовся, чи скоріше йому допомогли знайтись біля кордону з Молдовою на Вінниччині.
Скандальний суддя майже без одягу прийшов у приміщення будівлі сільради і там поспілкувався із старостою цієї сільради. Він і староста сільради вже потім викликав поліцію.
І перш ніж я поясню, який треш відбувався протягом цієї доби, маю вам нагадати про підписку на цей канал, лайк до цього відео та ваш коментар, який допоможе просунути це відео в Ютубі. Отож, Чаус перебував у розшуку, його туди оголосило Національне антикорупційне бюро. За законом його треба було затримати і негайно доставити до суду. Затримати його мала поліція, вона мала передати його набушникам, і далі мала відбуватись уся ця процедура. Проте так не сталося, тому що замість поліції Чауса забрали СБУшники, відвезли його на військовий аеродром, доставили до Києва, і тут почалось найцікавіше. У Києві набушники спробували забрати Чауса у СБУшників, але ті мовчки просто почали від них тікати.
Національне антикорупційне бюро України, прохання зупинитися. Прохання зупинитися. Національне антикорупційне справа, акуратно.
Коли я тільки вперше це побачив, то у мене виникло запитання, а ми точно живемо у правовій державі? Хоча потім я все ж таки згадав, що ми із вами живемо в Україні.
Ви перешкоджаєте законній діяльності працівників правоохоронних органів.
Абсолютно звичайний день в Україні. Просто працівники правоохоронного органу перешкоджають працівникам правоохоронного органу. Я маю пояснити, Служба безпеки України відкрила давно кримінальне провадження про викрадення Чауса, але затримувати його в тому провадженні не можна, тому що він потерпілий, а не підозрюваний. Підозрюваний чи вже, можливо, навіть обвинувачений Чаус у провадженні, яке веде НАБУ. Саме НАБУ мало затримати Чауса, привести його до суду, і далі, очевидно, його мали б відправити до СІЗО. Тобто дії працівників ес бе у є абсолютно незаконними. І мені соромно, що спецслужбу використовують для отакої ось політичної історії. А в тому, що ця історія вже політична, я не маю жодних сумнівів. Набушники їхали далі за СБУшниками, і СБУшники, звісно ж, приїхали в управління ес бе у.
Все, про- за- прошли ворота. Національне, да, Національне антикорупційне бюро. Національне антикорупційне бюро.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, я вот. Національне антикорупційне бюро.
Давайте я провірю. Стойте, я вам кажу.
Ні, давайте, давайте ми.
Давайте я ваш документ провірю, тоді ми цей.
Прізвище. Прізвище ваше.
Давайте я вас провірю. Йдемте до виходу, нормально пройдемо.
Ні.
На цьому фото ви можете бачити спецпризначенців НАБУ та спецпризначенців С Б У, які не могли поділити Чауса. І тут мені чомусь пригадалась притча про Соломона та немовля. Але це все лірика. Ситуація насправді дуже серйозна. Я не знаю, чим Чаус так сильно потрібен команді Зеленського, але очевидно, що без згоди Зеленського або його людини Баканова такий цирк не міг відбуватися. Ви просто проаналізуйте усю ситуацію. Спочатку Чауса викрадають у Молдові і роблять це, ймовірно, представники нашої із вами держави. Потім він зникає, потім він знову з'являється вже на дуже дивному відео. Після того він знову зникає і знову з'являється вже в селі на Вінниччині. Його їде забирати поліція. У поліції це не вдається, тому що його вже забирають СБУшники. СБУшники летять із ним до Києва. У Києві у СБУшників його намагається забрати НАБУ. СБУшники його не віддають, вони приїздять на територію С Б У і наприкінці на вході до С Б У зустрічаються спецпризначенці двох українських правоохоронних органів. Зустрічаються по різні боки барикад. Якщо у президента досі виникають питання, чому це Україну не беруть до НАТО, то ось відповідь: тому що у нас відбувається абсолютно якесь свавілля, коли наші ж правоохоронні органи не можуть поділити одного Чауса. Тому що це не схоже на правову країну, це схоже на те, що нашу спецслужбу використовують у політичних цілях і ще й протизаконно. Ця історія вже є у всіх новинах. Резонанс просто шалений. Усі її обговорюють, але С Б У чомусь мовчить і робить вигляд, що нічого взагалі не сталося. А дуже дивно. Раніше, я пам'ятаю, С Б У дуже добре комунікувало ситуації, у яких до С Б У були претензії. Вони видали цілу інфографіку проти мене, наголошуючи, що я не мав права захищати своє життя. А тут чомусь води у рот набрали. Скоро у Зеленського зустрічі з Байденом, так ось, я думаю, їм буде про що поговорити. А ми із вами будемо і надалі спостерігати цей дуже цікавий і абсолютно недолугий серіал.
Это украинский сериал, придуманный мною и моими коллегами. И мне не стыдно говорить мною, потому что его смотрят миллионы.
Усе, що я відчуваю в контексті цієї ситуації, це величезний іспанський сором. І можна було би далі спостерігати за цим серіалом, чекати на розв'язку і думати, що ж буде далі. Проте є один важливий нюанс: ми із вами тут живемо всередині цього серіалу.